Анастасія Ковзель до Черкас приїхала із Краматорська, що на Донеччині. Її кінь теж переселенець. До повномасштабної він жив у Первомайську на Миколаївщині. Тепер вони у Черкасах допомагають дітям. Чим саме? Зараз розпитаємо. Добрий день. Давайте знайомитися.
Давайте.
Як звати коника?
Його звати Балу.
Я привезла йому гостинці. Балу, будеш кабачки? Не хоче, не голодний.
Не хоче, <laughs> не хоче.
Чим вони взагалі харчуються? Як багато їдять коні?
А, дуже багато. Яблука, морква, огірочки – це смаколики, а основне – це сіно та солома.
Це скільки кілограм на день?
А близько двадцяти п'яти на день.
Ну, утримувати коня – це задоволення не дешеве.
Досить дорого утримувати коня.
Проведемо його до левади. Розкажіть за Балу, скільки йому років?
А йому дванадцять років.
Це для коней багато чи мало?
Це ще небагато для коней.
Розкажіть нам про Балу, звідки він і як ви його знайшли?
А Балу з Першомайську я шукала саме для терапії коника та знайшла Балу. Він невисокий, спокійний, досить коренастий. Те, що для терапії потрібно <laughs> саме.
А в момент транспортування коня, все ж таки це не кіт, не собака, він великий.
Ну так, це складно, але мені допомогла його господарка. Вона його сама привезла, тож це трошки полегшило <laughs> задачу.
Господарі лишилися там, на Миколаївщині.
А, так, так, вони там.
Хто у вас іще є у хазяйстві, крім Балу?
А, є ще багато конів та є дві поні.
Звідки таке взагалі захоплення кіньми?
Я з дитинства їх полюбляла і полюбляю, тож вирішила пра-, працювати саме у цьому.
Розкажіть трошки про себе. Ви звідки?
А я сама з Краматорська Донецької області, а переїхала через війну у Черкаси і продовжила тут розвиватися з кіньми саме.
Там ви також цим займалися?
Так, так, також.
Коли почали цим займатися? Коли взагалі ідея прийшла?
Я була з десяти років у клубі та вже чотири роки працюю.
Займаєтеся іпотерапією?
Іпотерапію, так.
Розкажіть про іпотерапію.
Що це взагалі таке і для кого ця терапія?
А це йде для особливих людей та дітей з різними діагнозами та без них. Є для аутистів, для Д Ц П, для різних інших діагнозів, і для дорослих, і для дітей. А саме я з дітьми працюю та проводжу їм реабілітацію на балу.
Кінь має бути особливий. Ви казали, що ви спеціально балу підшуковували для іпотерапії. Який характер має мати, чи які має особливості мати кінь, щоб займатися іпотерапією з ним?
Він має бути дуже спокійним, не лякливим, ні шорохів, ні галасу, нічого не має боятися. Та бути досить у спині широким, щоб дитині було зручно на ньому лежати, сидіти.
На конях любиш кататися?
Да.
О. Як козак?
Україна може.
Да. Україна переможе.
Нейрозв'язки, вони покращуються, дитина стає спокійніша. Влітку вона набагато краще, бо дитина спілкується тілом з коніком, а конячка вона велика, її він може так обійняти, він може, йому це дуже подобається.
А який взагалі ефект має іпотерапія? Ну, покаталася людина на коні, ну, які змінюються її самопочуття, чи це просто якісь емоції позитивні? В чому заключається, в чому головний терапевтичний ефект?
А є і емоційно, і фізіологічно, бо це йде як заспокійливий ефект для дітей з аутизмом саме, та фізіологічний для дітей з Д Ц П, бо рух коня імітує рух людини. Тому це дуже гарно впливає на різних дітей, їх дуже це заспокоює.
Але ж вони можуть, діти, якось проявляти свої емоції, там, кричати, якісь рухи різкі робити. Як на це реагує кінь?
А ми його а, тренуємо, щоб він не боявся різких звуків, галасів, та рухів. Він не боїться цього зовсім.
Як вони взагалі почувають себе у Черкасах, коні?
Досить добре, їм тут подобається, багато людей приходять, знайомляться, смаколики приносять, тож їм тут чудово живеться.
Скільки дітей в день займається, чи є якісь, ну, межа, яку там треба не більше трьох занять?
Це не більше трьох або чотирьох годин на день.
Вони втомлюються фізично чи емоційно?
Фізично втомлюється так.
Фізично втомлюються. Що взагалі більше їм подобається? Займатися з дітками іпотерапією чи десь побігати, щось таке більш енергійне?
Гадаю, що побігати <laughs> більше подобається.
Ще хочу розпитати вас про ваш переїзд, як це було? Яка ситуація була на той момент, коли ви переїжджали?
Я переїхала у Черкаси з евакуацією, то складно було досить. А то під обстрілами все було, тож небезпечно <laughs> досить. Але у Черкасах безпечно.
Чому саме Черкаси? Ви знали, куди ви їдете, чи просто сюди потрапили випадково?
Ні, не знала. Досить випадково так <laughs> вийшло.
Але лишилися.
Так, лишилася.
Чому?
Бо спокійне місто дуже. Гарні люди, гарне місто, тому лишилася.
Чи важко було знайти себе? Там ви займалися з кіньми, да, у клубі, ви кажете. Тут у нас, наскільки ця справа поширена, чи важко вам було знайти себе тут у Черкасах?
Не дуже складно, бо я шукала саме реабілітацію і знайшла саме цей клуб, тож і прийшла сюди.
Якими має володіти знаннями іпотерапевт?
Різні діагнози знати та з дітьми та людьми вміти працювати.
Я вам дякую за цю розмову, Настя.
Дякую.